Відділення променевої терапії Подільського регіонального центру онкології. Саме тут сотні пацієнтів, які мають ракові захворювання, проходять детальне обстеження, а опісля – лікування. На лінійному прискорювачі пацієнта опромінюють, борючись зі злоякісною пухлиною та не пошкоджуючи інші тканини та органи.
Ось є пухлина, вона знаходиться в порожнині, наприклад, черевній, череві. Звичайний опромінювач, він би опромінював її отут згори. Відповідно, б страждали тканини до пухлини, сама пухлина і тканини після пухлини. Лінійний прискорювач після обстеження попереднього і визначення меж пухлини на цьому КТ-апараті опромінює дозу одну тут, одну тут, одну тут. Таким чином пухлина всередині отримає летальну дозу і помирає, а тканини навколо отримують дозу, яка не призводить до їх загибелі.
Перед тим, як розпочати лікування на лінійному прискорювачі, пацієнта сканують на комп'ютерному томографі, аби визначити межі та розташування пухлини. Про усі етапи діагностики та сучасні методи лікування вінничанам розповідають медики. Екскурсію онкоцентром для жителів громади влаштували в рамках інформаційної кампанії з профілактики раку.
Ми запросили на цю екскурсію активних мешканців, мешканок Вінницької громади, представників, представниць громадських організацій, голів ОСББ, для того, щоб вони могли поділитися зі своїми колегами, друзями, знайомими, родичами тою важливою інформацією, яку ми хочемо донести в рамках великої інформаційної кампанії «Сміливі знати».
У кабінеті інфузійної хіміотерапії відвідувачам розповідають, як проводять медикаментозне лікування онкології. Амбулаторно у цьому приміщенні можуть отримувати процедури одразу 8 пацієнтів. Стаціонарно ж відділення розраховане на 55 осіб.
Середній показник пацієнтів за день у нас 200 людей на хіміотерапію. Це зумовлено сьогоднішніми подіями в країні і великою кількістю переселенців. Якщо враховувати об'єм Вінницької області громади, то саме цих ліжкомісць вистачає для функціонування і лікування саме пацієнтів з Вінниці та з області.
Своєчасна діагностика раку збільшує шанси побороти його або й запобігти хворобі ще у передраковій фазі, стверджують медики. Тож проєкт «Сміливі знати» покликаний покращити обізнаність людей та спонукати до регулярних профілактичних оглядів.
Дуже багато людей вважають, що можна всі медичні послуги можна отримати тільки за гроші, і бояться звертатися, не хочуть звертатися. І ми стараємося проводити таку просвітницьку роботу. А для того, щоб проводити просвітницьку роботу, треба самому знати матчасину.
Це актуально зараз, і хотілося б дізнатися більше про ці послуги, які дає зараз держава.
Попри значний прогрес у медичних технологіях, кількість людей, в яких виявляють рак, з кожним роком збільшується, кажуть лікарі. Нині на лікуванні в онкоцентрі близько 400 пацієнтів.
Це пов'язано з багатьма факторами, як з умовами життя, з наявністю шкідливих звичок, з недотриманням певного активного способу життя, певною спадковою схильністю до того. Ми і маємо надати Розуміння для пацієнтів і для сімейних лікарів, що є культура проведення профілактичних оглядів, коли пацієнта ще нічого не турбує, а ми вже є настороженими і шукаємо потенційні можливості щодо його лікування.
І хоч за останні роки відсоток виживання людей після перенесеної онкології зріс, це захворювання залишається однією з найпоширеніших причин смертності в Україні. Тому лікарі наголошують на необхідності регулярної діагностики, яка без перебільшень може врятувати життя. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.